Друзі, привіт! Це не про плацебо, я Ольга Мельничук. Очі – це дзеркало душі. Але якщо від наших прекрасних очей відволікає увагу не зовсім прекрасна шкіра навколо них, що з цим робити? Як цьому завадити? Саме на ці питання нам відповість косметолог Ольга Марич-Смілка.
Привіт.
Привіт, Олечка. Зморшки навколо очей. Чому вони з'являються і як їх позбутися?
Власне, ці всі питання, вони через будову цієї ділянки, цієї зони. Вона дуже ніжна, делікатна, шкіра тонка, мало жиру, плюс туди, в цю шкіру, вплітається круговий м'яз ока. Ось він такий. Цей м'яз такий досить трудяга він. Він працює півдоби. Ми посміхаємося, ми моргаємо, ми защурюємося від сонечка. І, відповідно, коли втрачається еластичність і пружність шкіри з віком, у нас залишаються заломчики.
І виходить, що е, носослізна борозна, оця, вона також залежить від цього м'яза, да, від будови.
От носослізна борозна – це окрема анатомічна структура, і вона є у всіх, у когось вона більше з віком просто візуалізується. До речі, таке досить делікатне питання відносно носослізної борозни, лазити туди чи ні. Я відношусь до тих спеціалістів, котрі категорично проти.
Я знаю, що заповнюють інколи, так?
Так, заповнюють, але у вісімдесяти відсотках це є нехороший ефект, так званий ефект Тіндаля. І ми недавно бачили, здається, Дженніфер Еністон мала з мішками така нашумівша світлина, пролетіла інтернетом, де, власне, після заповнення носослізної борозни в неї був цей ефект Тіндаля. Я скажу, що зараз тенденція у світі не лазити туди, оскільки ця анатомічна структура потім дає необернені зміни.
Оль, зараз піду від зворотнього. Питала про зморшки, хочу спитати про мішки під очима. Такі от набряклості є. А як з цим боротися? Чому вони з'являються, ці мішки? Не в усіх вони є.
Ну, перше, треба диференціювати мішки. Є те, що ми називаємо малярами, це підшкірний жир, він так секцію, секцію робить в кутику рота, дещо з переходом на щоку. А є істинні мішки, це що зовсім від нижнього війкового краю, так, до, до щічки, фактично до яблучка, те, що відноситься. Це теж зумовлено анатомічною будовою. Є реально маленькі дітки, які мають вже такі мішочки, так воно побудовано, а з віком воно усугубляється. Через що це відбувається? Через те, що зв'язка тримає, вона провисає з віком, теж еластичність втрачається, колаген, і проступає цей глибокий жир По типу називають ще грижі, кили і так далі. Це ми говоримо про ті істинні мішки під очима. Якщо ми говоримо про маляри, про які я сказала, як підшкірний жир, який є, він у всіх є, тільки не у всіх він набрякає. Це теж особливість генетична. І що робити? Ну, що робити?
Так, що робити?
Треба пильнувати свій питьовий режим, сольовий режим. Тобто після шостої стараємося менше рідини вживати, не зловживати алкоголем, маринадами і продуктами, які мають великий вміст солі. Далі дренувати. Чому взагалі застій відбувається? Чому є набряк? Треба сказати, що м'яз ока – це такий своєрідний насос, який качає, пумпує лімфу від ока. І це є, по суті, застій лімфи. І оскільки ми півдоби в горизонтальному положенні, тобто дренажу нема, ця лімфа застоюється, і ми зранку, буває, стаємо дещо набрякші. Так? Тому менше рідини на ніч, стали вправи для розганяння лімфовідтоку, застосування дренажних засобів, патчі, масажі. Ну і, і, звичайно, що є засоби в нас в клініці, це апаратні методики, які реально працюють, але не забирають дану проблематику. Треба бути відвертими, чесними з нашими пацієнтами. Це покращує вид тимчасово. Це остро рецидивуюча проблема, це я про маляри. А мішки під очима ми можемо лише закамуфлювати на досить недовгий час, а найкраще з цим справляються лише хірурги.
Я зрозуміло. Добре, а з синяками під очима трошки простіша історія, синячки. Можна їх прибрати? Чому вони? В когось є, в когось немає.
Е, ну, через те, що витончується шкіра з віком, втікає цей жир, якого і так там досить мало, плюс відбувається якийсь венозний застій, це може бути перевтома, хвороба, багато факторів є. У нас часом, ну, хто має синці в молодому віці? Це студент, який готувався до іспиту, або е, молодь, яка з нічного клубу вийшла. Та, і до...
А вроджені вони можуть бути? От, от людина народилась такими.
Народилась, ну це точніше фізіологічно, така будова, власне, крововідтоку і кровопостачання даної зони, що так, тоненька шкіра, світлий фототип, і вона така, така аж як хрустальна, можна сказати, вона може світитися. Звісно, це не позбавиш, бо це фізіологічно. Тут тільки коректори допоможуть, ми можемо сприяти дренажу, кращому кровотоку, але, на жаль, ми цього не позбавимо. Так, є зараз спосіб, таке, як називається ліпофілінг, це за допомогою жиру, підкладають вже жир більше хірурга. Такий спосіб є, ну, але це вже більше дорослому, скажімо, віці.
Оль, спитала тебе про все, що так більш-менш знаю під очима. А от стосовно повіки, Нависша повіка така буває штука. Можна якось з нею поборотися, якось вигляд покращити? Це можливо за допомогою косметології?
Перше, є від народження, то, що називається очко з поволокою, такий розріз, коли ми маємо від природи досить так неглибоко посаджене очне яблуко, і повіка побудована так, що дівчина не дуже завжди може намалювати стрілочку, немає дуже місця. Але через те, що відбуваються, знову ж таки, зміни в нашому обличчі постійно, ця повіка ще більше опускається, а плюс потім ще втрачається наша пружність і еластичність, відповідно, вона стає атонічною, і це додає ще не дуже красивого вигляду. Є більш консервативні способи, якими можна зарадити. Вони не будуть суперефективними, але вони будуть, скажімо, профілактувати усугублення проблеми. Це є мікроголковий ер еф, так ті самі ін'єкції в діляночку ока. Але блефаропластика залишається тим, тим методом, який може позбавити даної проблеми найефективніше і на тривалий час. Є таке собі правило двох блефаро, це в сорок і в шістдесят. Можна другий раз не робити, якщо вчасно зробити. Бажано не допускати, щоб вже такий був птоз тої повіки. Зробити вчасно.
Стосовно бажано не запускати. Є жінки, які кажуть, що ну, цей догляд – це багато коштів, багато часу, таке подібне. Да? Прийде час, коли в мене вже буде все погано, я піду до пластичного хірургу, там підріжу, там заберу, там підтягну, і я буду красуня. Що ти скажеш стосовно того, що це зайва трата часу, це догляд за собою і, як ти кажеш, превентивна косметологія, так? Чи це дійсно легко вирішити, просто коли вже проблема така, вона вже на лице і потрібно йти до хірурга?
Знаєш, в першу чергу хочеться відповісти як жінка. Не усі хочуть, щоб бачили, що ти щось робив. Особливо про щось інвазивне, коли це стосується так, пластики, це є реабілітація тривала, це рубці, синці тощо. Ти є деякий час не соціально активним. Погодься. Добре зробити це, щоб ніхто не зауважив. І в тебе було таке щось, ти посвіжіла, ти щось відпочила. Це називається грамотно і вчасно проведена корекція, так, хірургічна.
Коли ж ми доводимо себе, ну, чи не роблячи нічого, сподіваючись на таке чудо пластичної хірургії, де-факто так, це чудо на момент результату буде, ви змінитесь, у вас буде абсолютно новий вигляд, від вас до операції мало що залишиться, бо тому що коли в тебе реально все провисло, птозовано, важко, це там реально десять-п'ятнадцять років скинуто, для оточення це зрозуміло, що ти зробив пластику. Я не кажу, що цього треба стидатись, що цього треба цуратись, ні. Але я відношусь до таких жінок, які би хотіли щось робити, корекцію досить незамітно. Друге, завжди наші колеги-хірурги дякують нам за добре підготовлені тканини до операції, якість шкіри.
За якість. Угу.
Тому що це, як, як ми її скоротимо, як ми не можемо, але сама якість, еластичність, здатність до гарної регенерації, це все може зробити естетична медицина. Ну, це, до прикладу, візьміть папірчик і зшийте його. Ми шовк ти зіш'єш, тканину, там будь, це тканина, вона складеться, буде красиво, шовк може бути незамітний. А попробуй папір зший, і щоб він, а, не подерся, не було видно самого е, рубчика і так далі. Тому я за доцільність, за можливості, за співвідношення і співвідношення результату, часу, можливостей фінансових, кожному своє.
Олю, як позбутися або зменшити прояви зморшок навколо очей?
Догляд однозначно це номер один рекомендація. Крем зранку, ввечері. Бажано, щоб вони були денний і нічний.
Дійсно є різниця, денний і нічний?
Є, є, тому що врахуйте, що ми півдоби лежимо, не рухаючись, не моргаємо і в приміщенні чистому не піддаємося зовнішньому середовищі, так, а і на день це має бути крем однозначно з ес пе еф, захищаємося, теж зволожуємо. Часто густо ми наносимо макіяж, тобто це все має бути достатнє зволоження. Це є перше. Якщо ми говоримо про корекцію, то однозначно ми дещо коригуємо мімічний м'яз. Тобто славний добрий ботокс нам в цьому допомога. Е, є свої покази, але це вже тема,
А це не буде такий момент статичності, ні?
о, це тема іншої передачі, тому що про це можна багато говорити. Так, насправді треба гарно підбирати дозу відносно паттерну. Паттерн – це рисунок, який складається. Ти посміхаєшся, красиві промінчики, у когось там дуже їх багато. Та? Тобто Це підбирається доза відносно теж віку, типу і так далі. Не має бути шкляного погляду. Я завжди кажу своїм пацієнткам, ви мусите поглядом дати чоловікові зрозуміти, що ви в цей момент думаєте про нього.
Так.
Тобто, а коли ви будете однакова <laughs> і в будь-який момент життя, це не зовсім теж і потрібно. Тобто ми за якусь доцільність, та, щоб людина максимально залишалась теж соціально активною, щоб не було видно, що вона шкло. Це є другий момент, це ботулотоксин. І третій, якщо це вже дуже глибокі дермальні заломи, ну, ми камуфлюємо за допомогою філера. Їх можна виповнити, це не зовсім назавжди, вони зменшують свою глибину, але на тривалий час вони стають досить невидимі. Ну, а в загальному добре їсти в нас на Галичині, <laughs> кажуть, гарно спати, <laughs> весело дивитися і кохатися.
І кохатися.
Я згадала, до речі, Павличка. Я часто до нього звертаюся, бо мене мама заставляла вивчати в дитинстві, тренуючи пам'ять, його збірку віршів, вона для дитини було зрозуміло. І там було, був вірш про жінку, яка не посміхалася, бо боялася зморшок. Я ну, просто що, треба посміхатися. Немає нічого красивішого, коли жінка посміхається. Ці промінчики не тільки надають красу.
Вони красять.
Так, власне, вони просто мають не бути глибокими, вони мають появлятися, але вони не мають залишатися.
Вони красять. Бо це наше життя. На обличчі наше життя. Друзі, я дуже сподіваюся, що цей випуск був корисний для вас. Дякую, що дивились. Підписуйтесь, ставте лайк. Олю, тобі дуже дякую за таку цікаву розмову.
Рада. Приходьте ще.
Обов'язково.